Вітаю! Розглядаємо обчислення за хімічними рівняннями відносного виходу продукту реакції. За рівнянням хімічної реакції розраховують кількість речовини, масу або об'єм продукту реакції, який максимально можна отримати. Але на хімічному виробництві або в лабораторії завжди є деякі втрати. Тому вихід продукту реакції завжди менший за той, який розрахований теоретично. Розрахувати відносний вихід продукту реакції ета, продукту, продукту реакції А, наприклад, ета позначається, можна за кількістю речовини N, можна за масою і за об'ємом. І у відсотках визначається відносний вихід продукту реакції. Де N практичне, M практичне і V практичне – це кількість речовини, маса, об'єм продукту реакції фактично отриманих, а N теоретичне, M теоретичне і V теоретичне – це відповідно кількість речовини, маса і об'єм продукту реакції, обчислені за рівнянням реакції. Розглянемо задачу з національного мультитесту. З етанової кислоти масою дев'яносто грам добуто етилетаноат масою дев'яносто дев'ять грам. Обчисліть відносний вихід естеру. Нам дана маса етанової кислоти з формули С H три С О H дев'яносто грам, дана маса естеру, це етилетаноату С H три С О С два H п'ять. І треба знайти відносний вихід ось цього естеру. Ми будемо використовувати другу формулу, тому що у нас є маси речовин, і за умовою задачі нам відома маса практично, тобто фактично отримана така маса в таких умовах. Тому дев'яносто дев'ять – це практична маса, тому нам за рівнянням реакції треба знайти масу теоретичну і підставити в рівняння, знайти відносний вихід продукту реакції. Ми розв'язуємо задачу спочатку за рівнянням хімічної реакції, зверху пишемо те, що нам дано і що треба знайти. дев'яносто грам етанової кислоти, відповідно х грам, масу теоретичну, яку ми будемо шукати етилетаноату. Під цими речовинами ми пишемо молярні маси цих речовин. Молярні маси фактично чисельно дорівнюють молекулярним масам, і ми можемо знайти, знаючи формулу речовини, можемо знайти за періодичною системою хімічних елементів, додавши відносні атомні маси всіх елементів, які входять до складу цієї молекули, цієї речовини. Якщо визначити, молекулярна маса, молярна маса етанової кислоти дорівнює шістдесят грам на моль. І тут ми, оскільки у нас тут один моль кількість речовини, то відповідно маса буде шістдесят грам. Знаходимо, так само знаходимо масу етилетаноату, напишу просто естеру.
Так, коротше. Е, якщо знову ж таки додати одну атомну масу карбону, три гідрогену, ще одну карбону, два оксигену, ще два гідро... карбону і п'ять гідрогену, це у нас у сумі буде вісімдесят вісім грам на моль. Тут пиш, оскільки тут один моль, немає ніяких коефіцієнтів, так і буде маса одного моля, по суті, вісімдесят вісім грам. Тепер складаємо звичайну пропорцію дев'яносто до шістдесяти відноситься як х до вісімдесяти восьми. Х – це у нас буде маса естеру, маса теоретична, зокрема, маса теоретична, і буде дорівнювати дев'яносто помножити на вісімдесят вісім, поділити на шістдесят, це буде дорівнювати сто тридцять два грама. Маємо масу теоретичну, в умові нам дана маса практична, тому знаходимо відносний вихід ось цього естеру етилетаноату. Це С H три С О. Дорівнює маса практична дев'яносто дев'ять грам, завжди менша, так, ніж маса теоретична. Поділити на масу теоретичну і помножити на сто відсотків. Це буде дорівнювати сімдесят п'ять відсотків. Отже, відносний вихід естеру сімдесят п'ять відсотків. Дякую за увагу!